Вітаю! Поговоримо про те, на які рахунки мають зараховувати українські ФОПи та фрилансери валютний дохід від нерезидентів за зовнішньоекономічними контрактами. Як завжди, стисло, зрозуміло, але аргументовано. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, оскільки це волонтерський проєкт, і я дуже хочу, щоб ці відео подивилися якомога більше людей. Тож розбираємо типову ситуацію. Є український ФОП, який надав послуги або виконав роботи для нерезидента України і очікує на оплату, зрозуміло, у валюті. І не дуже він бажає цю валюту заганяти на територію України, оскільки тут то можна цю валюту зберігати, то потрібно цю валюту продавати. Незрозуміло, чи виживе банк, в який він зараховує цю валюту. Отже, є сильна спокуса залишити ці грошові кошти у валюті на рахунках в іноземних банках або у платіжних системах. Але чи можна це робити? Стосовно ризиків тримання коштів на рахунках у платіжних системах, я вже знімав окреме відео. Якщо вам це цікаво, будь ласка, подивіться це відео, я не буду зараз повторювати. Але зараз я лише хочу сказати, що факт залишається фактом. Зараз і Податковий кодекс, і навіть не прямо Національний банк України дозволяють провадити розрахунки за зовнішньоекономічними контрактами, в тому числі ФОПом на спрощеній системі оподаткування, з використанням рахунків у платіжних системах. Що ж до ситуації з можливістю отримувати і зберігати грошові кошти на рахунках у іноземних банках, то тут ситуація дещо складніше. Розберемо її разом. Національний банк України з цього приводу висловився наступним чином. Розрахунки за зовнішньоекономічними операціями здійснюються виключно через рахунки в банках. Хоча в дійсності це не зовсім так, про це згодом. І двадцять третій пункт положення. Розрахунки за операціями резидентів з експорту та імпорту товарів здійснюються не пізніше сроку, визначеного під пунктом двадцять один цього положення, з урахуванням вимог пункту двадцять два цього положення у повному обсязі. І далі от грошові кошти від нерезидента за операціями резидента з експорту товарів підлягають зарахуванню на рахунок резидента в Україні в банку. Слід зазначити, що в цьому положенні Національного банку України терміни вживаються в такому значенні, як і в законі України про зовнішньоекономічну діяльність. Зокрема, так вживається термін товар. Якщо ми відкриємо закон України про зовнішню економічну діяльність, то в статті першій ми побачимо, що товар – це будь-яка продукція, а також послуги роботи, право інтелектуальної власності та інші немайнові права, призначені для продажу оплатної передачі. Отже, позиція Національного банку України виглядає нібито доволі чіткою і однозначною, тобто всі грошові кошти від нерезидентів у валюті, які отримують ФОПи та фрилансери, мають зараховуватися виключно на банківські рахунки в Україні та ще й в граничні сроки, які визначені цим положенням. Що це за положення і що це за строки?
Дійсно, відповідно до двадцять першого пункту зазначеного вище положення, так зване положення номер п'ять Національного банку України, граничний строк розрахунків в зовнішньоекономічних операціях встановлений триста шістдесят п'ять днів. До речі, на період дії воєнного стану цей строк зменшено до ста вісімдесяти днів. Це треба розуміти. Але відповідно до пункту двадцять другого цього ж самого положення номер п'ять, граничні строки розрахунків, зазначені в пункті двадцять першого цього положення, не поширюються на операції з експорту і імпорту товарів, включаючи незавершені розрахунки за операціями, сума якої в еквіваленті за офіційним курсом гривні до іноземних валют є меншою, ніж розмір, передбачений статтею двадцятою Закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, тобто так звана незначна сума. І крім того, вони застосовуються з урахуванням установлених Національним банком за поданням Кабінету міністрів України обмежень та винятків для особливості та особливостей для окремих товарів та або галузі економіки. Слід зазначити, що відповідно до статті двадцятої вказаного закону, тобто про запобігання та протидію легалізації доходів, ця сума визначена як чотириста тисяч гривень, тобто всі рахунки, розрахунки, які будуть провадитись за зовнішньоекономічними контрактами на суму менше, ніж чотириста тисяч гривень за одним контрактом, не підлягають зарахуванню у строки, зазначені вище, тобто у строки сто вісімдесят днів, на ці розрахунки не поширюються. Крім того, Національний банк України на підставі наданих йому повноважень у своїй постанові номер шістдесят сім від чотирнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року зазначив наступне. Установити, що граничні строки розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів, зазначеним в пункті двадцять першого розділу положення, про яке ми з вами згадали, не поширюються на послуги, роботи, крім транспортних та страхових послуг та або робіт, права інтелектуальної власності та або інші немайнові права, що експортуються. Тобто, додатково до обмеження по сумі зовнішньої економічної операції, з під валютного контролю за строками здійснення розрахунків повністю виведені, незалежно від суми, всі операції з експортів, робіт та послуг. Оце теж можливо розуміти. Іноді на просторі інтернет можна зустріти консультації фахівців про те, що оскільки Національний банк України вивів з-під валютного контролю строки здійснення розрахунків за певним видом господарських операцій, то і обов'язку зараховувати валюту на рахунки в банках України нібито теж не існує. Друзі, це дуже небезпечна помилка, це абсолютно помилкове судження, і зараз я аргументую чому. В дійсності тут існують дві абсолютно різні правила поведінки і різна відповідальність за їх порушення. Поясню на приклади. Якщо ви ФОП і ви здійснюєте операцію з експорту товарів на суму припустимо, чотириста п'ятдесят тисяч гривень за одну поставку, так? І строк розрахунків за цими операціями перевищить сто вісімдесят днів, то ви порушите першу норму, тобто норму про строки розрахунків за зовнішньоекономічними операціями. І відтак ви маєте будете сплачувати передбачену чинним законодавством пеню у розмірі нуль цілих три десятих відсотка від суми неодержаних грошових коштів за договором, тобто вартість недопоставленого товару або вартість непроведених своєчасно розрахунків. А якщо ж ви в даному в нашому прикладі отримаєте розрахунки в повному обсязі і е, в межах граничних строків, тобто в межах ста вісімдесяти днів, але отримаєте її на рахунки не в установі банку, а в установі, наприклад, іноземному банку, то це вже ви порушите інше правило поведінки і ви підпадаєте під іншу відповідальність, про яку я зараз скажу згодом. А якщо ви ФОП і експортуєте роботи то послуги, то тут ситуація абсолютно різна. ФОПи, які експортують роботи та послуги, по-перше, абсолютно не несуть відповідальність за строки розрахунків, це факт. По-друге, можуть отримувати кошти на рахунки в платіжних системах, це теж факт. І третє, зобов'язані перераховувати кошти з рахунків, відкритих у платіжних системах, тільки на свої рахунки в платіжних системах чи банках України. Ви можете спитати мене, а чим же регулюються ці останні два правила? А ось чим. Відповідно до е, пункту двадцятого з позначкою п'ять цього ж постанови правління номер п'ять положення, зазначено, що за платіжним рахунком в іноземній валюти користувача резидента дозволяється здійснювати платіжні операції з зарахування переказу іноземної валюти виключно з на іншого інший власного або власний рахунок цього резидента, відкритий в банках або небанківських надавачах платіжних послуг на території України. І також іншим пунктом здійснення за платіжними рахунками в іноземній валюті та національній валюті України користувачів, резидентів, фізичних осіб, нерезидентів, інших платіжних операцій, якщо вони є операціями в іноземній валюті чи валютними операціями, крім платіжних операцій, передбачених вище, забороняється. Тобто Національний банк України, як і Податковий кодекс України, фактично дозволив зараховувати вам, тобто ФОПам та фрилансерам, грошові кошти за зовнішньоекономічними контрактами на ваші банківські, на ваші небанківські рахунки у платіжних системах. Але він обмежив спосіб використання, подальшого використання цих валютних коштів. Тобто, якщо ви отримали певну валюту на свої рахунки в платіжних системах, ви можете ці кошти перерахувати або на свої банківські рахунки, відкриті в банках України, Або на ваші платіжні рахунки в інших платіжних системах, але також відкриті в платіжних системах України. От лише ці дві операції вам дозволено використовувати грошові кошти, які ви отримали в ваших платіжних системах. Все, що буде відбуватися інше, заборонено, і ви будете нести за це відповідальність. Так яку ж відповідальність ви будете нести, ви можете мене спитати? А ось яку. Відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення і читаємо. Стаття сто шістдесят два з позначкою один. Порушення порядку здійснення валютних операцій тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб, юридичних осіб, громадян, суб'єктів підприємницької діяльності від однієї тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто за кожний платіж, який ви, як ФОП чи фрилансер, здійсните з вашого рахунку платіжній системи на будь-які інші рахунки, припустимо, інших осіб, так, а не на ваші рахунки у банків і не ваші рахунки в іншій платіжній системі в Україні, за кожний такий платіж, незалежно від того, скільки ви пораховуєте, один долар або мільйон, ви маєте сплатити від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти одної тисячі гривень штрафу. Чи варто так ризикувати, чи стоїть воно того, це вже ваше рішення. Мені важливо лише вас попередити, що це дійсно так може бути. Сподіваюся, що те, що я виклав зараз для вас, є зрозумілим і аргументованим. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, не забувайте про подобайки та підписку. Якщо у вас виникли питання, не соромтеся, будь ласка, задавайте це питання у коментарях під відео. Я час від часу заглядаю ці питання, і якщо я маю можливість, я на них завжди відповідаю. А я, як і завжди, бажаю вам всього самого кращого і до скорих зустрічей. Щасти вам!